Всім привіт! Я вчитель початкових класів Бойко Жанна Сергіївна, і я підготувала для вас нетрадиційні техніки малювання, так як я веду гурток з образотворчого мистецтва для дітей. Значить, є багато видів нетрадиційних технік малювання. Зокрема, я хочу вас познайомити з монотипією, плямографією, ниткографією, відбитки і малювання клеєм. Перший вид – це монотипія. Це відбиток фарби на папері, коли на аркуш наносяться плями фарби, змішані із водою. Також дитина може щось малювати на склі, а потім прикладати, наприклад, малюночок до паперу. І третій варіант монотипії – учень бере один аркуш і малює будь-що на одній половинці, а потім це все переводиться на іншу половинку. Плямографія полягає у тому, що наносяться великі такі різнокольорові плями на аркуші. І аркуш нахиляє дитина в різні боки, і тоді фарба розтикається і утворюється зображення. Дуже гарне і цікаве для розвитку творчості. Ниткографія. Тут є два варіанти. Перший спосіб – потрібно кілька ниточок занурити у різнокольорові фарби. Потім вони скручуються в кільце і може дитина їх покласти на аркуш. Готово. А другий спосіб – потрібно скласти альбомний аркуш навпіл, на одній частинці розмістити нитку довільно, а потім притискаємо згорнутий аркуш рукою і відкриваємо наш малюночок. Дуже цікавий спосіб, нетрадиційний – це відбитки. Діти вирізають із поролону різні фігурки, а потім їх вмочують у фарбу і відбиточки залишають на папері. Можна спочатку хаотично, а потім виходить уже певний орнамент. Малювання клеєм. Потрібно контури намалювати олівчиком, а потім по цим контурам різні візерунки дитина може брати клей і малювати. Тому я вважаю, що це теж дуже гарний і цікавий спосіб. А взагалі творчість потрібно розвивати, тому що у всіх є задатки, але вони розвинені не на достатньому рівні, їх потрібно розвивати, тому що абсолютно кожна дитина і кожна людина є творчою. Дякую вам за увагу.